6 листопада цього року в швейцарському Цюриху відбулись торги аукціону, на яких була представлена частина легендарної колекції мандрівника. Покупці влаштували справжню битву ставок за 493 золоті монети, тож пропоную переглянути трійку найдорожчих. На третьому місці розташувались 10 дукатів 1605 року, випущені монетним двором Германштадта в Трансильванії. Сьогодні відомо лише дві такі монети. Ця є екземпляр з нумізматичної колекції Монтенуово. Спочатку аукціоністи оцінили унікальні 10 дукатів всього в 150 тисяч швейцарських франків. Втім, під час боротьби ціна зупинилась на позначці у 400 тисяч, а це 568 тисяч доларів. Друге місце серед найдорожчих лотів посіли 5 дукатів 1937 року, викарбувані на монетному дворі Кремниці. Тираж їх всього 4 штуки, лише дві з них в приватних колекціях. Вага цієї монети 17,5 грамів. Ну а оцінка колекціонерів 550 тисяч швейцарських франків або ж 781 тисяча американських доларів. Найдорожчим предметом торгів стала 349-грамова золота монета 100 дукатів 1629 року, яка була викарбувана на монетному дворі Праги. Її аверс прикрашає портрет короля Угорщини, Хорватії та Богемії, імператора Священної Римської імперії Фердінанда III. У світі відомо лише 4 подібні екземпляри. В процесі запеклих торгів цей раритет пішов з молотка за 1 мільйон 950 тисяч швейцарських франків або ж 2 мільйона 769 тисяч вічно зелених. Друзі, це відео було створено на основі статті сайту Віоліті, де ви можете не тільки купити або продати предмети колекціонування, але й дізнатися про археологічні новини, виявлені скарби та артефакти. Тож, якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк, підпишіться на канал та жмакніть на дзвіночок, аби не пропустити нові цікаві сюжети про виявлені скарби.